Вибачте, будь ласка, ми вас вже записували. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Тисяч 300, я думаю, точно вистачає.
Наше відео з вами набрало понад 1 мільйон переглядів. Чи очікували ви, скажіть?
Я був здивований, але було багато досить гарних коментарів. Всі просили продовження. Не знаю, чому я так зацікавив людей, але мені приємно.
Можна з вами тоді ще один день провести, щоб ще більше розказати про вас і показати ваш день в Києві?
Можна, але у мене сьогодні такий специфічний день і специфічне місце.
У вас цього разу водій.
Так, завжди водій, вже 10 років.
Що робите зазвичай в авто, поки їдете кудись?
Працюю. Ну або відпочиваю, набираю сил, відновлююсь.
Куди ми з вами їдемо?
Ми їдемо в авіаційний університет.
Чому?
<laughs> Я там президент асоціації випускників.
Ваш перший мільйон ви заробили в 27 років.
28.
28. Коли ви почали працювати?
Мабуть, в 19. На Новій пошті я працював, на будівництві працював підсобником, мішки носили. От Міністерство транспорту ми будували, я там пропрацював багато-багато років. В мегамаркеті працював, воду виставляв продавцем-консультантом мінеральних вод.
І потім ви побудували свою компанію в скільки років?
23.
Для тих, хто пропустив, чим ви займаєтеся?
Я IT-підприємець. Поставка різної техніки для великих корпоративних замовників, банки, страхові, рітейл, так і розробка програмного забезпечення.
З чого ви найбільше зараз отримуєте коштів?
З розробки програмного забезпечення, тому що там іноземні замовники. В Україні бізнес себе дуже погано почуває, тому ті бізнеси, які на український ринок, вони такі в стадії виживання. Ми приїхали в авіаційний університет, Київський авіаційний університет.
Ви дечого про мене не знаєте, але я 6,5 років тут навчалася, уявіть собі.
О, значить, ми випускники цього вузу. Це перший центральний корпус, тут центр вступника і єдине місце в Києві, де є 5G. Vodafone нам зробив такий подарунок і розробив тут 5G. Ми зараз залучаємо дуже багато різних бізнесів для того, щоб вони допомагали університету, тому що хто як не бізнес. Бізнес має бути замовником студентів. Ми готуємо студентів для того, щоб вони потім йшли десь працювали. І бізнесам важливо якби долучатись до реформи вищої освіти. Тут у нас кав'ярня, можна випити каву, перекусити, тому давайте я вас пригощу кавою.
Якраз подивимось, скільки коштує кава в університеті.
Один капучино, один американо.
Дякую за каву. Скільки заплатили?
108.
За дві кави, так?
Так. Знаєте, мені університет дав дуже багато соціальних зв'язків. От вміння якби ладнати з різними людьми, тому що я прожив 5 років в гуртожитку.
Угу.
От, і там в одному гуртожитку жило 1000 людей.
Так. Так.
І я пам'ятаю, що я не міг дойти до університету, і я постійно з кимось здоровкався.
Скільки у вас людей в одній кімнаті жило?
8.
8? В мене 5. <laughs> Мені пощастило більше.